Василь Симоненко. Я не бував за дальніми морями. Я не бував за дальніми морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю під буйними вітрами щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній гущині. Мені поля задумливо шептали свої ніким не співані пісні. Коли не вмів ще й букваря читати, ходив, як кажуть, пішки під столом. Любить людей мене навчила мати, і рідну землю, що б там не було. Чужих країв ніколи я не бачив, принад не знаю їхніх і окрас, та вірю серцем, щирим і гарячим, нема землі такої, як у нас.